Вітаю, дітки! Весна – це чарівна пора року, коли все прокидається від сну, сонечко світить яскравіше, пташки щебечуть, а земля дарує нам перші корисні рослини, які допомагають залишатися здоровими. Мати й мачуха – це одна із перших квітів, яка з'являється ще до того, як на деревах з'являється листя. Її жовті голівки схожі на маленьке сонечко. Там на пагорбі весна, ось промінням виграва, мати й мачуха росте, жовті квіти в неї вже, а листочки чарівні, дві різняться сторони, листя, квіти, корінці, вас лікують, молодці, чарівна рослина ця в списку лікарських вона. Мати мачуха допомагає при кашлі, її листочки й квіти використовують для чаїв. Кропива. Так, та сама, яка кусається, але вона справжній вітамінний скарб. У ній багато заліза, вітамінів і вона добре очищує кров. Кропива сприяє згортанню крові та має протизапальний ефект. Її використовують для швидкого загоєння ран. А ще з молодої кропиви готують смачні весняні супчики та чаї. Подорожник. Його часто бачимо на стежках і доріжках. Подорожник при дорозі стане всім у допомозі, ніжку стерли, прикладіть і сміливо й далі йдіть. Подорожник заспокоює рани, укуси і подряпини, його листок прикладають до ушкодження, а ще з нього роблять настої від кашлю. Фіалка запашна, маленька фіолетова і дуже ароматна, допомагає при застудах, кашлі, має заспокійливу дію. Часник дикий або черемша. Ранньою весною росте в лісах, має чесниковий запах і смак, корисний для серця, імунітету й апетиту. Ромашка – це мила біла квіточка з жовтим центром, заспокоює, допомагає при болю в животику, використовується для чаю та ванночок. Усі ці рослини ніби лікарі з лісу та лугу, але збирати їх слід обережно, тільки з дорослими, і використовувати теж за порадою мами, тата або лікаря. Бережіть природу та раціонально використовуйте її щедрі дарунки людині. Дякую за увагу. До побачення!